Дівчатка, в'яжу зараз ось таку красунечку, ось таку косичку. І що саме хочу акцентувати? Дуже зручно з ось такими незнімними, які не розстібаються маркери. Вони в мене двох розмірів. Дійсно дуже зручні. Менше я використовую на ось такі спиці, якими я працюю зараз, до прикладу, номер 4, але вони можуть бути до 10 розміру. Тобто до 10, до розміру 10 номер спиць. Дуже зручно, ось так. Переодягнули, вони не злітають, не спадають. Ось, бачите, як вони саме у роботі. І ви можете придбати 100 маркерів ось такій коробочці. Ось так вони виглядають. Два розміри. Один великий 15 і менший 10 розмір. Тобто використовуєте до 15-ї спиці і до 10-ї спиці. Дуже зручні, не спадають, не розстібаються. Ну, а на рахунок губляться, це як завжди. Значить, 100 ось таких маркерів у ось такій коробочці. Ви можете придбати разом у коробочці, можете без коробочки. Ось такий набір маркерів до вашої уваги.